Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft два і починаємо проходити четверту якби, кампанію, набор місій Nova Covert Ops. Е, вчора тільки ми закінчили повністю Legacy of the Void, виграли епілог, знищили Амуна, е, проговорили, я проговорив свою думку щодо гри, що в цілому, дивіться, якщо давати оцінку всій взагалі, от всім цим трьом кампаніям, це десятка, це зрозуміло. Але в кожній з них якби є свої плюси-мінуси, це зрозуміло. Того подивимося, якою у нас видасться нова. Я її не проходив, не розумію навіть, що будемо будувати в ній базу е, в цих місіях. Ніяк в мене руки не доходили раніше, того буде цікаво подивитися. І стартуємо відразу на бруталі, як ми зазвичай робимо. Нова не мій улюблений персонаж, якщо чесно. Е, я був би радше, якщо б про Стукова зробили там якусь кампанію, або за Аларака, ми б там за злу сторону пограли. Але, ну, зробили за нову, ну і добре. Отже, після декількох е, років миру е, зерги почали е, хаотично атакувати світи Домініона. Імператор Валеріан засп... намагався заспокоїти населення, але деякі, деякі люди е, залишились незаспокоєними, і разом вони утворили <clears throat> опозиційну фак... опозиційну фракцію е, захисники людства. Виходить так. В той же час е, війська Домініона втратили весь контакт з їх призраками, е, в які входить смертельно небезпечний агент Нова і її команда Стоун, Дельта і Пірс. Е, їх доля залишається під питанням, невідомою. Дивимось, що ж, що ж доля їх спіткала.
Агент икс четыре один восемь два два эн. Приготовьтесь к проверке экипировки.
Что? Я... я... Где я?
Вас знімає фотокамера.
Оперативные данные засекречены ради вашей безопасности. Побочный эффект – пробелы в памяти.
Угу.
Встаньте и опустите визор для калибровки. Агент, с вашим визором что-то не так?
Нет.
Ну, є, щось таке є.
Калибровка завершена.
Ясно. У вас стресс. Сохраняйте спокойствие. Давайте проверим систему маскировки вашего костюма.
Ага, і вона з'їбеться.
Поняла.
Активируйте режим маскировки.
Проверка завершена. Отключите маскировку.
Угу. Хуй тобі.
Отключите маскировку.
Вот пятьдесят четыре. Агент сбежал. Срочно вышлите подкрепление.
Блять, да дурак. А хто це? Що це взагалі? Що відбувається?
Где я?
Я ничего тебе не скажу.
Поки щось нічого не зрозуміло.
Спасибо.
Цікаво, до речі, чи ця компанія буде пересікатися з, з героями з наших трилогій. Це цікаво. Це цікаво. Так, я так розумію, що на цьому ми і стартуємо. Будемо намагатися втікти з в'язниці.
Нова на связи. Я на зашифрованной частоте. Запрашиваю срочную эвакуацию. Не могу ничего вспомнить.
Нова? Думаю, нам стерли память и теперь держат на хорошо охраняемой базе. Мы должны сбежать и выйти на связь с Доминионом.
Мы же были на задании. Что случилось?
Угу.
Видать, нам чертовски не повезло. Мы все выясним.
Уже в пути.
Добре.
Доберись до арсенала. Тебе нужно вооружиться.
Ага, instant kill, у нас навіть зброї нема. Так, зламали шийку.
Поняла.
У нас що, графічка мала покращитись, напевно.
Поняла.
І ж... Ого.
Что это за звук?
Зрозуміло.
Выполняю.
Зрозуміло. Тому ми маємо... А.
Вижу цель!
Ага, хуйово, да, вийшло?
Выдвигаюсь.
Ага, хуйово вийшло, добре. Окей, не маємо ми йому зламати шию. Ага, це не то буде. Тоді рестарт. Та да, да, ми все бачили. Ну, такий у нас початочок. Я тільки не розумію, що ж тоді там робить. Якщо ми не маємо йому ламати шию.
Это будет непросто.
Доберись до арсенала. Тебе нужно вооружиться.
Бам. Так, Стоун, я так розумію, це частина нашої команди.
Поняла.
А, ми тут можемо оббігти.
Что это за звук?
А, нам туди й не треба. Окей.
Выдвигаюсь.
Вы это слышали?
Окей, це тепер зрозуміло.
Поняла.
Цьому можна і шию звернути.
Уже в пути.
Добре.
Будьте начеку, этот агент очень опасен.
Ага, в диму нас не видно. Можемо і цьому звернути.
Выдвигаюсь.
Та й тому можемо звернути тепер. А, не можемо, там сходи.
Во что бы то ни стало.
Добренько. Ну, ми їм на всяк випадок поскручуємо.
Поняла.
Засейвимось відразу. А, ми тут не можемо, да?
Я справлюсь.
Окей. А, тут є сходи нижче.
Выдвигаюсь.
Добре.
Чую заварушку.
А, а їм вообще, да, похуй. Я поняв. Буква Ю.
Поняла.
Ага, тут теж не можемо.
Уже в пути.
А я мог. Мі- міг першого траю звідси піти, цікаво.
Во что бы то ни стало.
А, не міг, бо тут все, в цей чел дивився праворуч.
Поняла.
Так, до сюди ми дійшли. Там.
Найдите ее немедленно!
Там стоїть.
Выдвигаюсь.
Тут мене щось шукають. Нам треба зброя.
Выполняю.
О, от і зброя, і хілочка.
Выдвигаюсь.
двадцять п'ять демеджу.
Так, я добыла винтовку.
Хорошо, но этого мало. Тебе нужно попасть в исследовательский блок.
Ага, ми, мо- ми можемо вимикати зброю.
Поняла.
А range у нас.
Я легко избавлюсь от этих ребят.
Range хороший у нас.
Ты всегда отлично стреляла.
Я справлюсь.
Бем.
Сбежавший агент здесь! Шевелитесь!
Ну, поки це виглядає смішно.
Выдвигаюсь.
Бем. А, воно ще без К Д, тільки ману коштує.
Не вижу цель!
Бем.
Быстро уходим!
Уже в пути.
А, у нас ліней... лінейна дуже історія.
Выполняю.
Ми навіть не можемо нікуди з'їбатися. Так, а ну розходьтесь.
Чую заварушку.
Допів ніяких поки не бачу.
Впереди хорошо укрепленная позиция.
Бачу турель.
Пока тебе лучше избегать встречи с ними.
Окей, домовились.
Поняла.
І зараз я отримую ще якусь, да? Да, граната.
Где-то рядом должны быть импульсные гранаты. Они хороши против скоплений противника.
Отлично. Теперь я смогу пройти дальше по коридору.
Бем.
Уже в пути.
Бем. А чого вона вимкнулась?
Пирса и Дельту тоже держат в этом комплексе, но добраться до них будет нелегко.
Цікаво, ми за трьох водночас будемо грати.
Вместе сюда попали, вместе и выберемся. А потом узнаем, какого черта здесь происходит.
Це є. Це є.
Недостаточно энергии.
О, допочки.
Недостаточно энергии.
От і вони.
Тревога. Запущена процедура самоуничтожения комплекса.
Обмеження буде по часу зараз.
Ах, неприятный сюрприз.
Нова, нас собираются казнить. Поспеши!
Тоді швидше летимо.
Стараюсь изо всех сил. Поняла.
Казнить призраков Доминиона!
Недостаточно энергии.
Вижу врага.
Уже в пути.
Перший є, да?
Выкладывай.
А як його спасти? Ага.
Поспешим.
Я думала, меня убьют.
Нужно найти остальных. Без нас они пропадут.
Блять.
Поняла. Следую за тобой.
Я справлюсь.
Зараз вб'ємо цього мародьора. Тепер чекаємо.
Выполняю.
Ага, все, вогнемет пройшов.
Сюда!
Другий є. А що буде, якщо їх не врятувати, цікаво?
Уже в пути.
Это не солдаты Доминиона.
Вони ж, напевно, грають важливу роль в сюжеті.
Нова, что происходит? Ничего не понимаю.
На последнем задании что-то пошло не так.
Цікаво.
Думаю, мы попали в плен. Давай за мной.
І що, блядь? А як далі? Ага.
Во что бы то ни стало.
Але воно не на таймері, здається. Ми просто тригеримо якісь...
Поняла.
Якісь скрипти, от і все. Таймера немає як такого, як, як такого.
Выдвигаюсь.
Просто скрипти є і все.
Уже в пути.
Того можна, в принципі, не так сильно паритися.
Поняла.
Блять, ви ж не помріть.
Выполняю.
Ви ж не помріть, що ж ви так, блять, йдете через цей вогонь?
Во что бы то ни стало. Чую заварушку.
Давайте, давайте за мною. Блять, вони зараз спаляться.
Поняла.
Ну, спаляться в, в, в інакшому сенсі.
Уже в пути.
Так, окей.
Я справлюсь. Вот ты где.
Недостаточно энергии.
Выдвигаюсь.
Недостаточно энергии.
Проклятье.
Блять, це хуйово, да?
Поняла.
Я так розумію, що це хуйово. Сука. Ну вони, блять, самі обпалилися через ці йобані вогнемети. Хто їх, блять?
Отлично.
Блять. Я вибачаюсь, друзі.
Теперь я смогу пройти дальше по коридору.
Треба частіше сейвитися, я поняв. Ну вони самі ж пішли до тих вогнеметів, я ж їх не чіпав.
Выдвигаюсь.
Пирса и Дельту тоже держат в этом комплексе, но добраться до них будет нелегко.
Вместе сюда попали, вместе и выберемся. А потом узнаем, какого черта здесь происходит.
Зараз все почне опять бахкать, наскільки я розумію.
Медпомощь получится.
Тревога!
Да.
Запущена процедура самоуничтожения комплекса.
Добре.
Выдвигаюсь.
Поїхали.
Ах, неприятный сюрприз.
Спроба номер два.
Нова, нас собираются казнить. Поспеши!
Стараюсь изо всех сил.
Так, цього, цього врятували.
Я думала, меня убьют.
Нужно найти остальных. Без нас они пропадут.
А, це не сюжетні, блядь, це не сюжетні.
Поняла. Следую за тобой.
Поняла.
Їх, їх можна було не рятувати, блядь, хто ж знав. Я думав, що це якраз сюжетні оці балакають.
Выдвигаюсь.
Недостаточно энергии.
Сюда!
Выполняю.
Недостаточно энергии.
Я справлюсь.
Щось я якось перший раз краще, здається, проходив.
Недостаточно энергии.
Выдвигаюсь.
Да, щось я взагалі фіжу. А вони похиляться?
Это не солдаты Доминиона. Нова, что происходит?
Да, похиляться.
Ничего не понимаю.
Добре.
На последнем задании что-то пошло не так. Думаю, мы попали в плен. Давай за мной.
Гост. А, ні, почекай, це Пірси Дельта, все правильно.
Справлюсь.
А, це просто гост. Окей, я поняв.
Что здесь произошло?
Тоді сейвимось з ними тут відразу.
Выполняю.
Смалився, блядь.
Это будет непросто.
Ідіот.
Во что бы то ни стало.
Ну відійдіть трошечки, ну вас же там підсмалює.
Выдвигаюсь.
Я справлюсь.
Давайте тут відразу цих відстрілимо. Цих відстрілимо. І пішли тепер похилимось.
Выполняю.
Давайте, давайте, давайте. Вас зараз опять буде смалить.
Заряд бодрости?
Все, тут сейвимось відразу.
Поняла.
Поїхали, поїхали. Блять, чого мені...
Мало времени.
Да краще б мені вже дали їми керувати.
Во что бы то ни стало.
З однієї сторони впадлу, а з іншої вже краще я, ніж, ніж вони самостійно, бо у них якось виходить це каряво.
Чую заварушку. Уже в пути.
Ой, блядь.
Поняла.
Тихо, тихо, відходьте.
Выдвигаюсь.
Все, поїхали, поїхали.
Я справлюсь.
Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте. О, тут обережно.
Выдвигаюсь.
Все, проходьте.
Поняла.
Все, чекаємо ману. Сейвимось. Ну, у них опять мало хп, їх зараз опять в'їбуть.
Мало времени.
Напевно, можна обережно якось, да, зробити?
Во что бы то ни стало.
Ну тут до кінця обережно все рівно не вийде.
Выполняю. Выдвигаюсь.
Вот ты где.
Выдвигаюсь.
Хух. Хух.
Чую заварушку.
Хух.
Слава богу, ты справилась. Идем.
чотири хп. Є.
Идем. Мы выберемся отсюда все вместе.
Чудово.
Это будет непросто.
Ні, на чотири хп це сильно.
Так, мы в Шарпсбурге. Нужно выйти на связь с местным гарнизоном Доминиона.
Лучше покинем планету. Здесь даже у стен есть уши. Неподалеку отсюда есть челноки. Быстрее всего до них добраться на стервятниках.
У нас будет больше шансов, если мы разделимся.
Мы с Пирсом пойдем отдельно. Удачи!
Хорошо. Стоун, нам пора.
Бля, цікаво, як би відбувалося, якщо б я нікого не врятував. Так. Так, це щось нове. Stone. Reach the Starport.
Нужно смотреть в оба.
Ага.
Вокруг полно гражданских.
Єбать, прикольно. Ну як, я сподіваюся, що прикольно. Так, у мене є гранатка і постріл. Окей.
Ты предала нас.
До побачення. Ні, ну це, це виглядає смішно. Це взагалі не в сетінгу другого StarCraft, як, як ми звикли за ці всі місії. Це щось прям файне. Тут, напевно, треба було гранатку, да, кинути. Ну нічого. Хм. Ні, ну щось в цьому є. Ну, але демеджу нам наносять насправді.
Нова! Противник приближается сзади!
Эти сволочи все не угомонятся.
Мы с ними разберемся.
Екшену маловато, конечно. Мене більше турбує, що в мене пів хп залишилось. О, так краще. Давайте сейвнемось на всяк випадок. Бо ми тут фоловенькі. Сподіваюся, не забагато мани витратив зараз. Та ні, наче, наче накопичується. Ой, блядь. Ой, блядь, а тут, тут, тут вже весело. Тут треба і мансіть, і стрілять.
Недостаточно энергии.
Ого. Оце вже двіжуха зараз була. Я так розумію, зараз буде ще, да, важче по логіці. Да, ну тут легко. А, я в'їбався там в машинку. Ого. Йоп твою мать. А ким треба бути, щоб тут все встигати?
Над нами банши!
Чудово вона. Є. З усіх сторін зараз знову, да, попруть? Да, вони банші.
Недостаточно.
Ай-яй-яй. Окей. Ну я там в моменті в машину в'їбався, я так розумію, що я багато демеджу отримав. Я ще не розумію, що...
Над нами банши!
Ай. А ну давай, ну давайте спробую тут зараз. Можливо, у мене все-таки вийде якось. Там хілка насправді ж скоро буде. Там треба просто до хілки дожити. Да, є. Окей. Так навіть краще. Тисячу метрів ще треба доїхати. Нахуй, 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 нахуй. Тут все красиво зроблено на реакції. Нахуй. А вистріли. Є.
Недостаточно энергии.
Ага, а енергії більше не буде.
Меня подбили.
Ой-ой-ой.
Нова, езжай дальше, я как-нибудь выберусь сам.
Ой-ой-ой. А що там відбувається? А що там відбувається? Ви кількість їх бачили там? Ні, там щось їх взагалі too much. Давайте сейвнемось, бо тут зараз почнеться взагалі.
Недостаточно энергии. Недостаточно энергии.
Чи їх треба якось доджить за транспортом?
Недостаточно энергии.
Ух. Є?
Это что за чертовщина?
Йоптель, ніхуя не є.
Сбежавший агент найден. Орудие к бою.
А як? Ой-ой-ой. Хілимось, сейвимось. Є. Ні-ні-ні-ні-ні. Здали назад трошечки, як папа вчив на механіці. Хоча їжу на автоматі, кого я не юбив.
Недостаточно энергии.
Він мене ще трошки цей Стоун тіснить. Блять, хто ж знав, що він так робить. Тут, тут зрозуміло. Вузький дуже простір, йому нема де сильно розкастовуватись.
Недостаточно энергии.
Тим паче можна за Стоуном повторяти. Повторювати, повторяти, блять, я вибачаюсь. Давай щось новеньке.
Недостаточно энергии.
Це вже зрозуміло. Ага. От щось новеньке пішло.
Недостаточно энергии.
Ні, це теж було. Коротше, тут зрозуміло. Сенс в тому, що треба просто повторювати за Стоуном. Як робить Стоун, так і треба робити. А навіщо він це зробив?
Меня подбили. Нова, езжай дальше, я как-нибудь выберусь сам.
Так а він це спеціально, да, зробив?
Как скажешь, Стоун. Будь осторожен.
Недостаточно энергии.
Дебіл, блядь. Там помер. О, а я завтикав! Чуєте? А я просто втиканув. Ну все, я його зараз доб'ю. Бам. Є така справа. Сподіваюсь, що цей Стоун якось дійде.
Вот и челноки. Когда я выберусь отсюда, кому-то придется ответить на многие вопросы.
Що перша навчальна місія. Вони зазвичай такі і є в цій грі. Дивимося, що у нас далі.
Всем кораблям Доминиона. На связи агент икс четыре один восемь два два эн. Запрашиваю немедленную эвакуацию. Прием!
Якось вона молодша стала. Вона наче раніше була більш страшна.
Принято. Не покидайте судно до прибытия эскорта. Сложите оружие и ждите дальнейших указаний.
Я так зрозумів, нам це не підходить, да? Такий розвиток подій. Борея, база Домініона, годинами пізніше. Опа, Валеріан. Ой, Валеріан, що я кажу?
Спасибо, что доставили ее.
Хорнер, Мет Хорнер.
Я не хотел бы поднимать шум. Итак, это ты.
Адмирал Хорнер.
Расскажи, что ты помнишь?
Вона йому кланяється. О.
Я... Я сбежала с неизвестной базы. Не доминионской. Что это было за место? Как я там оказалась?
Нова, несколько месяцев назад ты и трое других призраков пропали без вести.
Значит, я не на задании, а вы не знали, что я здесь.
Нет. У нас есть данные о твоей связи с террористической группой «Защитники Человечества».
А, це ті, про які нам казали в Петровці.
Тебя обвиняют в измене Доминиону тиранов.
Но я всегда была верна Доминиону, вы же знаете.
Вона очі, звісно.
Это не важно. Скоро прибудет Валериан, у него много вопросов.
Адмирал Хорнер, к нам направляются силы зергов!
Всем на свои посты! Нова, я тебе верю. Ты не из тех, кто может нарушить присягу. Но тебе придется доказать свою верность.
Швиденько він передумав. Хм.
Если ты правда так хороша, твоя помощь нам пригодится.
Ну, все зробимо, раді мета все зробимо. У нас навіть тут буде свій Гіперіон. А, ні, не буде.
Капитан, доложите, что происходит на поверхности.
Окей, тут дебріфінг, ми його глянемо в наступній серії. Rewards. А, ну тобто ми в усіх місіях, у нас equipment, да, дивіться. Стане і на п'ять секунд. Тра-та-та-та-та. Херня, візьмемо гранатку, а тут що? Weapon. Дробовичок. Дробовичок. Який може тільки по наземним юнітам стріляти. Окей, тобто я так розумію, що ми в цих місіях базу будувати не будемо. Виключно грати за нову. Ну і добре, ну і добре, почилимо, якщо це будуть чолові місії. Дякую вам за перегляд. Продовжимо вже завтра. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які виходять щоденно. Ну і, звичайно, буду радий вашим коментарям, тому що це моя найкраща підтримка. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо.
Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.